Майже щодня бойовики обстрілюють село Кримське Луганської області. За словами військовиків, які там несуть службу, умови перемир'я терористи порушили вже у день його укладення – 9 грудня. Українські армійці кажуть, що по них стріляють із градів та важкої артилерії. Вогонь у відповідь вони не відкривають. Відео з села Кримське виклало в інтернет військове телебачення. Ось це бойова техніка українських вояків, але вхід її не пускають, щоб не порушувати умови тиші. А ось це також їх танки, а це воронки від градів та важкої артилерії, з яких бойовики обстрілюють селище.
Часу перемир'я, яке було об'явлено, що перемир'я, наші колеги, наші другі, як не називають, що наші друзі і старші брати виконують таке перемир'я. От дивіться, що воно зараз виходить. Ми на сьогоднішній день ніяких військових дій і обстрілів не ведемо, просто ведемо спостереження і ждемо від них подарків.